Для харківських дітей, яких війна позбавила безпечного дитинства і можливості безпосереднього спілкування з друзями, однокласниками, такі зустрічі уже сприймаються як свято. Його влаштували екстремальні психологи Національного університету цивільного захисту України для дітей співробітників вишу та пересічних харків'ян. Такі інтерактивні заняття з іграми дозволяють дітям розслабитися і зняти емоційну напругу.
Забыла обо всем свете, потому что играешь со всеми, потому что в шко- э, я помню, я помню, что когда не было еще войны, в школе мы также играли. Я вот вспомнил, мы тоже практически играли в разные игры в школе. Ну, мне очень понравилось. Интересно очень.
Самі школяри відверто зізнаються, що зіскучилися за такими моментами, за іграми офлайн, за можливістю знайти нового товариша.
У меня есть два друга, которые зовут Богдан. Ну, их двое Богданов. Так что я с ними скучаю, потому что они один из лучших моих друзей. С Богданом у него постоянно интернета нет, так что он, он редко бывает на уроках. А второй, второй Богдан вообще практически не заходил. Я помню только один, э, два-три раза.
Из моего класса на тренировках никого нет, но я э, играю с, с двумя моими лучшими другами. Мы на улице выходим, там играем. И, и- а так со всем классом я не общаюсь.
Дітям зараз дуже важко. Важко, бо вони не можуть повноцінно спілкуватися з однолітками. Онлайн-навчання не забезпечує в повноцінному обсязі тієї комунікації, яка повинна дитині для нормального розвитку.
Батьки також розуміють, що у замкнутому або виключно віртуальному просторі діти не можуть довго знаходитися, тому шукають будь-яку можливість живого спілкування.
Я все чаще, частіше помічаю, що дитина почала губитись у безпосередньому спілкуванні. Тобто в онлайні, якщо якась конфліктна ситуація, є можливість вийти із Zoom, Google Meet, відключитися і все, і переживати це вже безпосередньо в родині. Коли діти знаходяться на загальному просторі, сумісному, тут неможливо вийти із онлайну і виникає необхідність якось взаємодіяти.
А ще мама і психолог за фахом пані Ольга радить батькам, які не виїхали з Харкова та прифронтових районів, відволікати своїх дітей від реалій війни, занурюючи їх у повсякденні буденні клопоти.
У мене дитина, вона не знала, що таке вибух. Найбільша складність сьогоднішнього часу – це відсутність світла, відсутність інтернету. Коли ми сюди повернулися, і він почув ці бахи, а ми тільки приїхали, розвантажили машину і зразу нас зустріли.
М, То в нього була перша реакція: може, ми назад? М, А потім ми вирішили, що ну, так пере- перелаштували його, що це ж наше місто, і треба працювати тут, і є дітки, яким потрібна допомога. Ну і зараз, е, коли стріляють, ми з ними просто відслідковуємо. Одна ракета, друга ракета, третя ракета, і переключаю його на відстань. Далеко, недалеко, ага, далеко. Ну, пишемо далі. Твої задачі не вирішуються без тебе. Давай, третя полетіла, пиши наступний приклад і так далі. Тобто на якусь активну діяльність.
Фахівці також радять якомога частіше влаштовувати для дітей розвантажувальні години, а то й дні. А найважливіше, що можуть дати батьки – бути поруч з ними і знаходити час для спілкування.
Я порадила батькам побільше спілкуватися зі своєю дитиною. Навіть коли е, треба зробити ще двадцять домашніх завдань, але дитина вже втомлена і їй хочеться е, більш теплих якихось е, стосунків, треба відсунути ті завдання, можливо, зробити їх завтра або післязавтра, але е, на даний момент надати дитині тієї підтримки, то, тієї емоційності, яка їй потрібна, е, обійняти її, поцілувати, сказати якісь лагідні слова, можливо, пограти в якусь ігру, яку хочеться це зробити саме дитині зараз. Це може бути будь-що. Це може бути і настольні ігри, і доміно, і може бути навіть, ну я можу сказати, зі своєю дитиною ми часто граємо в квача і граємо в доганялки, ми бігаємо. Таким чином дитина відчуває, що вона не самотня. Ну, а <laughs> якщо є можливість ще спілкуватися з іншими дітьми, які є в дворі, там десь в парку зустрічатися, то робити це як можна більше.